Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Хочу поділитися рецептом дуже смачної сирної паски. В мене на каналі вже є рецепти сирних пасок, але цю я готувала вперше, і вона мені дуже сподобалась. Сирна паска особливо сподобається найменшим гурманам, тому обов'язково приготуйте таку смачну сирну паску, яку можна подати до великоднього чаювання. Натираємо цедру двох апельсинів і відкладаємо в сторону. Апельсини очищаємо і нарізаємо шматочками та перебиваємо погружним блендером до однорідної маси. Відправляємо пюре апельсину в каструлю, додаємо шістдесят грам цукру, перемішуємо, додаємо десять грам кукурудзяного крохмалу, все добре перемішуємо вінчиком, щоб не було грудочок. Проварюємо декілька хвилин до загустіння. Знімаємо з вогню та залишаємо охолонути. Бачите, яке в нас гарне пюре вийшло. З'єднуємо сто грам молока, шістдесят грам цукру і одне яйце. І добре перемішуємо вінчиком. Ставимо на середній вогонь і варимо до легкого загустіння декілька хвилин, постійно помішуючи. Далі з'єднуємо триста грам кисломолочного сиру, п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла і нашу заварну суміш. Суміш не охолоджуємо. І добре перебиваємо блендером до однорідної маси. Ділимо суміш на дві частини. В одну частину додаємо цедру апельсина, яку ми натерли з самого початку, і третю частину апельсинового пюре. І все добре пробиваємо блендером.
В іншу частину додаю дві ложки кокосової стружки. Це десь п'ятнадцять-двадцять грам. І добре перемішуємо. Форму для паски ставимо на тарілку. У мене форма одинадцять на одинадцять сантиметрів. Застеляємо вологою марлею та починаємо шарами викладати наші маси по черзі. В центр викладаємо апельсинове пюре. І зверху викладаємо сирну масу. Краї марлі завертаємо. Зверху ставимо тарілку та вантаж і відправляємо в холодильник на ніч. За цей час тече вся зайва рідина. Дістаємо з холодильника, знімаємо вантаж, дістаємо з форми, знімаємо марлю. Дивіться, яка красива паска в нас вийшла. Можна прикрасити кусочками апельсина. Відрізаємо шматочок і насолоджуємось.
Дивіться, як це красиво і це дуже смачно. Спробуйте, воно того варто. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!